Всім привіт! Сьогодні розкажемо, як правильно підв'язувати малину. Щоб малина добре росла і давала великий врожай і не ламалася під вагою ягід, її потрібно правильно підв'язати. Давайте розберемося, як це зробити. Коли підв'язувати? Оптимальний час – рання весна, коли бруньки ще не розпустилися, або осінь після обрізки. Способи підв'язки. Одиночна опора. Якщо у вас кілька кущів, можна просто вбити біля кожного міцний кілок і прив'язати пагони м'яким шпагатом на висоті один-два метри. Шпалерний метод найефективніший. В землю на відстані двох-трьох метрів один від одного вбиваємо дерев'яні або металеві стовпи і натягуємо між ними два-три ряди дроту. Перший ряд на висоті п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, другий ряд на висоті сто-сто двадцять сантиметрів, третій за потреби приблизно сто п'ятдесят сантиметрів. Пагони рівномірно розподіляємо по дроту і акуратно підв'язуємо шпагатом. Віялова підв'язка. Кущі підв'язуємо до опор, розводячи гілки в сторони віялом. Це покращує освітлення та провітрювання. Чому важливо підв'язувати? Захищає пагони від вітру та снігу, покращує провітрювання, зменшуючи ризик хвороб, полегшує збір врожаю та догляд за малиною. Поради. Використовуйте м'який шпагат або тканинні стрічки, щоб не пошкодити гілки. Підписуйтесь, якщо хочете більше корисних порад.